П'ятдесятикілограмовий букет з білих та червоних троянд готують до відправки. Флористка Тамара Козакул розповідає, у квітковій справі понад сім років, але замовлення таких масштабів бачить вперше. Аби зібрати букет, прийшла на роботу о п'ятій ранку.
Перший раз в своєму житті я збирала триста одну троянду. Для мене це досвід, ну, такого не було раніше. Це вперше такі великі об'єми, ну, досить круто.
Часу відпочивати у День закоханих у флористів та кур'єрів не буде, каже Тамара Козакул. Вже зібрали понад півсотні замовлень, очікують прийняти ще стільки ж.
Прийшла сюди і розпочала робити замовлення, які вчора ввечері не встигли зробити, для того, щоб сьогодні зранку вже їх віддати.
На свята попит на квіти збільшується вдвічі, як і вартість букета, зазначає співвласниця квіткового магазину Олена Захарченко. Напередодні Дня закоханих ціни зросли на тридцять відсотків. Найдешевша квітка анемона вартує п'ятдесят п'ять гривень, найдорожча – півонія. За гілочку просять триста двадцять гривень.
Перед цим е, святом дуже підіймається ціна на е, червоні троянди. Тому що це День закоханих, і чоловіки завжди вибирають червоні троянди, червоні або білі. Але на зараз є така тенденція, що чоловіки також обирають для своїх коханих якісь ніжні квітки. Тобто це може бути ось такий букет, це еквадорська теж троянда. Дуже гарно виглядає. В неї ціна там сто сорок гривень за квіточку.
А це продавець Ігор. В його асортименті з десяток видів троянд. Чоловік каже, найбільшим попитом на День закоханих користуються саме червоні.
Очереді немає, але підходять, покупають, да. Тобто люди, хлопці люблять своїх жінок, да, і купують квіти. Розочка коштує від розміру. Якщо там коротка, да, ну, десь сімдесят гривень. Повише там дев'яносто-сто гривень, а імпортна сто п'ятдесят, десь так. Зараз хлопці більш покупають, ніж жінки. На восьме березня і ті, і ті, а на сьогодні більш мужчини.
У павільйоні з квітами чоловіки розповідають, чому обирають троянди.
Мені вони подобаються, я ж вибираю для себе, а для мене ще буде подарунок, її емоції.
Угу. А як вона зазвичай реагує, коли ви даруєте їй квіти?
Мені подобається, як вона реагує.
Я з нею десять років. Чому рози? Я навіть не знаю. Ну, вона полюбляє кустові такі, не по одній штуці, а які кустові рози.
Чому саме червоні троянди?
Потому что, ну, они прекрасно выглядят.
Як вона зазвичай реагує, ваша дівчина, коли вона отримує квіти? Що ви відчуваєте в цей момент?
Тепло, любовь.
Карина Тімко, Максим Савчук, Суспільне, Новини Запоріжжя.